Сімох переможців регіонального відбору ордена Святого Пантелеймона нагородили дипломами. У номінації «Герой медичного фронту» переміг бойовий медик 15-го батальйону 128-ї бригади Олександр Мельник.
За <laughs> самопожертву, так? От, за медичні якісь здобутки на полі бою. Що раніше в мої завдання входило як бойового медика взводу надання домедичної медичної допомоги на полі бою і евакуація поранених до точки забору. Так? Тепер я працюю в складі екіпажу евакуації. Пішов ще до початку повномасштабної війни в 2020 році самостійно, добровільно на контракт разом зі своїм товаришем.
Нагороду в номінації «Опора на лінії життя» на регіональному відборі отримала майор медичної служби Наталія Леонідівна Варивода. Вона є командиром медичної роти 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, котра в дану хвилину, в дані дні перебуває на Запорізькому напрямку, де точаться бої, оборонні бої, щоб зупинити ворога. Найближчим часом, тобто через 2-3 дні, дана грамота буде передана особисто Наталії Леонідівні.
Кристина Бочкор – фізична терапевтка Мукачівського військового госпіталю. Дівчина перемогла у номінації «Серце медицини».
Наштовхнув мене на це пацієнт, який був нашим пацієнтом, який пройшов лікування, який пройшов реабілітацію. І сказали спробувати. Спробували. Я служу з 2019 року, підписала контракт. Після чого була медичною сестрою травматологічного відділення, другий рік на посаді фізичного терапевта. Ми допомагаємо військовим, які повертаються з фронту, це є реабілітація. Після ампутації, після спінальних травм.
Найкращий лікар – еталон професії. У такій номінації переміг лікар-дерматовенеролог Юрій Андрашко, а нейрохірург, директор обласного центру нейрохірургії та неврології Андрій Смоланка здобув перемогу як новатор року.
Це дуже гордо, дуже поважно для мене. І я рахую, що ставить людину перед фактом розуміти своє місце в цьому житті і ще більше стимулює продовжувати займатися своєю справою і ще на більш високому рівні.
Цю відзнаку я вважаю не як свою особисту, а як в цілому відзнаку закладу, тому що колектив справді заслуговує на це. В минулому році ми виконали першу в Закарпатській області, в цілому на Західній Україні, глибинну стимуляцію головного мозку. Ці операції до цього виконувалися тільки в Києві. Кохлеарна імплантація була запущена.
Яка дозволяє дітям, які народили з народження глухі, дозволяє їм чути. Ціла низка нейрохірургічних втручань.
У номінації «Взірець служіння суспільству» переміг засновник клініки естетичної медицини Богдан Пупадич за волонтерську діяльність. Колектив Ужгородської багатопрофільної клінічної лікарні здобув перемогу як фортеця здоров'я. Диплом отримав директор закладу Олег Голуб.
Це переможці регіонального відбору. Цьогоріч, відповідно до рішення Поважної ради, конкурс відбувається в 7 номінаціях, плюс одна закордонна. 7 номінацій – це для кожного регіону України. І сьогодні ми нагородили тих, хто став фіналістом у Закарпатській області. Вони отримали дипломи про свій статус. Орден це нагорода за професіоналізм та милосердя. Тобто не тільки висококваліфіковані фахівці отримують, а й ті, хто проявляє відповідні якості етичні, які вимагаються від працівників медиків.
За словами Михайла Гечка, процедура визначення лауреатів ордена Святого Пантелеймона має кілька етапів.
Кожен регіон України відбирає в кожній номінації одного переможця, плюс закордонні ради у майже 20 країнах. Це передається до Міжнародної етичної комісії. По черзі заслуховуються номінанти рейтингове голосування. Лічильна комісія підводить підсумки і приступає до роботи етична комісія, яка проводить перевірку номінантів на доброчесність. Результати рейтингового голосування, висновки етичної комісії передаються до поважної ради на своєму засіданні шляхом таємного голосування. Цього року обере у кожній номінації 3 переможців, які отримають орден.
Минулого року ордени Святого Пантелеймона отримали закарпатці Юрій Яцина, директор обласної лікарні, та Ерік Глеба, військовий медик 128-ї бригади.
Це дійсно для мене одна з вищих відзнак, тому що оцінили мою діяльність не тільки під час як військовослужбовця контрактної служби, а ще з початків 2014-2015 року інструктора з тактичної медицини, медика-добровольця на території країн Європи, це 200 лауреатів. Серед них такі поважні постаті, як Василь Васильович Лазоришний, це знову ж таки Амосов посмертно, Шалімов посмертно. Тобто ці люди зробили вклад, внесок, де бути на рівні з ними, це велика повага.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.